Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я продовжую облаштовувати свою клумбу, яку почала. В минулому відео я вам показувала, як я висаджувала тут півонії, і туї, і гортензії. А сьогодні я хочу висадити тут бордюр з лаванди, а також цибулькові тюльпани, нарциси і підсніжники. Як це буде, зараз все вам покажу. У мене тут два кошики лаванди, яку я вчора отримала. І так як у нас різко похолодало і був дощ, то я не змогла її вчора висадити, тому я її розпакувала, підрізала трошки кульочок знизу і замочила у воді. Ну, як завжди, мої помічники поряд і дуже сильно мені допомагають. Покажу вам кущики. Це лавандочка Valence Dark Violet. Вона така темно-фіолетового кольору. Зараз я вам її ближче покажу. Ось дивіться, яка вона красуня. Це буде невеличкий кущик, який не дуже сильно розростається, тому мені вистачить місця на цій клумбі і буде краса. Так, сподіваюсь, мені цієї лопатки вистачить. Газова горілка для того, щоб агротканину можна було вирізати. І зараз я швиденько розкладу лавандочку і примірю, як вона має бути. Так, давайте я покажу вам, як виглядає процес посадки. Я знаю, що при посадці кущик лаванди можна трошки заглибити, для того, щоб збільшити площину, де будуть з'являтися потім нові корінці. Ось так виглядає кущик. Це самий маленький кущик серед тих, що я отримала. Інші набагато більші. Вони коріння тут у такій, як глині. Тому зараз я тут розчищаю місце між туями. Розчищаємо місце, підпалюємо наш паяльник газовий і вирізаємо отвір для посадкової ями. Все. Дивіться, тут раніше був газон, трава. І ось так воно за місяць вже, бачите, перестало. Майже перестало. Багато з'явилося цих черв'ячків. Зараз викопуємо яму і покажу вам, що далі я роблю.
Знаєте, не дуже зручно цією лопатою копати, але великою я, мабуть, просто тут буде вона завелика для цього розміру ями. Тому зараз спробую, звичайно ж, наступну яму зробити великою лопатою, але мені здається, що цією краще буде. Ось яма. Беремо лаванду, приміряємо, трошки можна ще заглибити. Ось так. І засипаємо. І закриваємо нашою корою. Кору я буду ще підсипати, звичайно ж, з часом, бо собаки тут бігають, її розкидають. Тому кора це таке. Це можна виправити. Все, кущик посаджений. Приступаю до висадки лаванди. Якщо чесно, мені незручно було саджати ось цією маленькою лопатою, копати ями, бо місцями ґрунт був дуже такий важкий, місцями м'який. Тому згодом я <laughs> вирішила все ж таки спробувати копати ями великою лопатою. І це було гарне рішення, тому що дуже легко і дуже швидко все відбувалося. І мої помічники разом зі мною мене підтримували морально. Але Блеку не дуже подобається, коли працює ця газова горілка. Він починає на неї гавкати і чихати, тому хотілося швиденько це все закінчити. І, звичайно ж, закінчити до того часу, поки ця клумба буде освітлюватися сонцем. Бо через деякий час сонце переходить на іншу сторону, і ця клумба потім вся у сонці. Чесно, я трошки втомилася після посадки, але відчуваю, що наступного року буде краса. Так, ну що, лаванда висаджена. Ґрунт весь мокрий, бо вчора був дощ, такий гарненький пройшовся. Ось так зараз воно це все виглядає. Лаванду я обов'язково підстрижу, але трошки пізніше ввечері, щоб сонце зараз просто перейде на іншу сторону і ця клумба буде освітлюватися з іншої сторони. Тому стрижку лаванди переношу на вечір. Ну, а тепер приступимо до висадки цибулькових. Я висаджую їх завжди в ось такі пластикові кошики, і вони гарно в мене зростають. Приступаємо к посадці тюльпанів. У мене тут червоні і жовті будуть, і будуть через один посаджені. Зараз я буду саджати тюльпани Bombastic Red, дуже гарний колір, і їх по дві штучки в упаковці, тому будуть їх 4 штуки. Ось так вони виглядають, ці цибулинки. Я викопала яму Сюди кошик для цибулинкових і викладаю ось так цибульку. Трошки землі можна підсипати для того, щоб краще вкладалися цибулинки і нікуди не дівалися під час їх закопування. Ось так. З часом вони розростуться. Я зараз нічого не додаю, ніякого компосту, ніяких добрив, нічого не додаю. Зазвичай я починаю підживлювати свої тюльпанчики на другий рік. Тобто тут вже є земля, яка свіжа, тут нічого не росло, тому це мій принцип. Прикопуємо все добре. Проливати поки що я не буду, ввечері все пролью разом з лавандою. Ось так. Воно ще трохи після дощику всядеться, тромбується. І все. І сподіваюсь, весною я вам покажу, як буде все це квітувати. Треба буде ще докупити кору і досипати сюди. Ну все. Зараз буду саджати так само тюльпани, гіацинти і нарциси. Висадила я тюльпани, гіацинти, нарциси. Лейбочки, оці пакетики з назвою поки що залишила на землі, для того, щоб записати назву і не втратити. Хоча в мене є електронна пошта, де є замовлення і фото, і назва всіх рослинок, які я купувала. Тому зараз тут прикріплю вам фотографії і назви того, що я посадила. З приводу викопки тюльпанів, нарцисів і тому подібних цибулинкових. Я їх викопую раз на 4 роки. Останній раз я робила це у 22-му році. Викопала всі свої тюльпани, нарциси і закопала їх в ці кошики пластикові. Вони в мене кожен рік квітують, дуже гарно квітують. І я їх підживлюю навесні. Восени я нічого їм не додаю. Коли починають вони виходити назовні, я бачу, що почали показуватися конуси, я їх підживлюю. Тому це мій досвід, я так роблю, мені так зручно, мені так підходить. І як ви можете побачити, які в мене тюльпани і як вони квітують. Ну що, зараз залишилось мені все пролити гарно і ввечері обрізати лаванду. І на цьому поки що перевтілення нашої клумби завершується. Може, наступного року я ще щось придумаю і посаджу. Обов'язково тут ще будуть юки, але юки будуть у горщиках, як ось там на клумбі ви бачите.
Тому що саджати у землю я їх не хочу, але мені дуже подобаються оці варіагатні юки з листочками такими. І як вони потім будуть квітувати. В мене ще є моя юка, звичайна темно-зеленого кольору. Її теж я пересаджу у горщик, і вони будуть рости на цій клумбі. Ну і будемо чекати весну. Побачимо, як тюльпанчики, нарциси будуть рости. Обов'язково все вам зніму. А на цьому я всім бажаю гарного дня, чи вечора, чи ранку. І всім пока-пока!